Всім привіт, мене звати Юлія. Звертаюсь до Сергія Притули. Тобі люди зібрали на три байрактара. А нам не потрібно три байрактара, тому що нам їх подарували. А ще три докупити, е, в нас закінчення війни вже відбувається, чи як? Чи купити Хаймерс, наприклад. Юля, навіщо нам це безкоштовно дають? Навіщо ми будемо на це витрачати? Давайте ми купимо е, точку доступу до супутника на рік. Тобто це те, що нам взагалі не потрібно, тому що найбільша кількість супутників є в Америці, і вони нам безкоштовно надають дані з будь-якого супутника. Ми купимо це для того, щоб депутати поклали собі гроші у кишені. Так, значить, тобто депутати, на яких ти казав, що вони крадуть, і в Україні нема військового озброєння, цим самим депутатам подарував народні гроші, які тобі довірили на байрактари, тому що нам захотілося стати мером.